Біток і ефір, і хай вони не лякають. Крипта сам по собі він невеликий ринок, великі гравці ще невпевнено себе відчувають. Не скидати актив, а все-таки його докуплять. Так, да, неблагодарне діло це робити прогнози.
Які ви надасте поради інвесторам, які хочуть почати інвестувати в криптовалюти?
Я думаю, що дві тисячі п'ятий рік він став такий ем, трансформаційний, оскільки за останні чотири, напевно, вісім років, які були, це були чотирирічні цикли, відповідно, можна було закупитись дуже дешево, продати на хаях. А після того, як відбувається просто гонка легалізації, заходять великі інституційні гравці типу BlackRock, топові фонди і країни. Відповідно, цей цикл зараз зміщується, і він буде або плавний ріст, або менша волатильність. Тому рекомендація в першу чергу дивитися, щоб зберегти в першу чергу, а потім примножити свій капітал, дивитись на ті активи, які, на які прийняті і ті еф. Тобто біток, ефір, зараз вже Солана, Dogecoin і там, здається, ще два актива. А, ну і в першу, звичайно, чергу це захисні активи типу біток і ефір, і хай вони не лякають, навіть якщо вони будуть волатильні. А друга рекомендація – це дивитися вже з точки зору не циклів, а е, переливання ліквідності великої від інституційних гравців фондів а, і країн, які будуть накопичувати все більше і більше. Тому, якщо ви розумієте актив, ви в нього інвестуєте. Не розумієте або там мало ліквідності, туди слід не дивитися.
От на вашу думку, з чим пов'язана ось така сильна волатильність в цьому році і що може на це впливати в наступному?
Ну, по-перше, <laughs> крипта сам по собі він невеликий ринок поки що, але, скажімо так, крипта ще невеликий ринок, відповідно, волатильність через то і насправді дуже відчутна. Я відмітив наступне, що навіть при таких, при таких сценаріях слід дивитися на динаміку. Те ж саме, наприклад, фондовий ринок або нерухомість, вона рухається в, в межах приросту органічного там, на три-сім відсотків, да, можливо, трошки більше. Якщо ми говоримо про крипторинок, останні п'ять років він ріс органічно тридцять-тридцять п'ять відсотків. І, я думаю, тенденція продовжиться на п'ять-десять років, не на рік, не на два, а саме уже на такі на довгі, можливо, навіть е, періоди. І е, якщо повернутися до вашого питання про волатильність, е, із-за невеликої, е, невеликої капіталізації е, дуже сильно впливає на волатильність через те, що великі гравці ще невпевнено себе відчувають і забирають капітал, відтоки, притоки і ті еф. Це ще, звичайно, медійні <laughs> впливи і різних інфлюенсерів, геополітики, макроекономіки, і, звичайно, вплив фондового ринку і навіть бульбашки штучного інтелекту, він дуже сильно впливає на крипторинок. Тому, напевно, оці речі в першу чергу і Щоб якось забезпечити, напевно, себе, я б знов-таки рекомендував притримуватися правильної пропорції активів і великої кількості стейблкоїнів для докупа, і ні в якому випадку, якщо ви довгостроковий інвестор, не скидати актив, а все-таки його докупляти.
Так. Які на сьогодні криптовалюти ви можете назвати більш надійними, а які такі, куди не варто вкладатись?
Ну, звичайно, простіше назвати ті, які не варто вкладатись, це все, що зв'язане з мемами, тому що вони не мають ніякого забезпечення, це чисто інформаційна маркетингова гра. А також всі, хто нижче е, списку топ сто CoinMarketCap, звичайно, вони і, і підтвердження, і traction, і, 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 і якісь там, ну, і, і, якісь індикатори вони мають гірші. Тому варто розглядати, якщо ми і дивимося, наприклад, топ-альти, їх треба дивитися топ сто. Якщо ми хочемо подивитися по ліквідності, то на централізованих біржах має бути ліквідність у них не менше сто мільйонів доларів об'ємів за добу. І, звичайно, знов-таки ж, якщо ви розумієте цінність цього продукту, якщо ви розумієте, що там є ліквідність, якщо ви розумієте, що там є команда, якщо є нормальні, скажімо так, передумови, і ви розумієте, наскільки він далі буде розвиватися, він такий більш прогнозований, є сенс в нього заходити. В іншому випадку біток, ефір і, можливо, можна ще вибрати один із altcoin, але в правильній пропорції більше, звичайно, бітка.
Зрозуміло, і я хочу ваші прогнози почути на наступний рік по основним криптовалютам, наприклад, теж біткоін, ефір, солана.
Угу. Так, да, неблагодарне діло це робити прогнози, але я думаю, я, я думаю, що в двадцять шостому році при, при хороших е, е, умовах ми побачимо сто тридцять сто сорок або ж до кінця року навіть сто сімдесят. Це абсолютно е, можливо. Якщо ми говоримо по ефіру, це, мені здається, дуже, дуже, дуже такий оптимістичний, це шість тисяч, а так він буде чотири, чотири, там, можливо, чотири з половиною. По Солані я на панельній дискусії казав шістсот, ну мені так хочеться. Звичайно, що поки що йому тяжко тримати себе на рівні триста, ну, ну добавимо ще, наприклад, двадцять-п'ятнадцять відсотків, хай, хай буде десь чотириста. І я б робив акцент, напевно, на тих продуктах, які дуже сильно появляються і мають цінність під час гонки легалізації. Це, це декси, тому що всі ховають ліквідність там, де немає верифікації особи. А друге, це все, що зв'язано з гаманцями або платіжними інструментами, це емітенти стейблкоїнів. Відповідно, ви не можете вкласти в компанію, наприклад, <laughs> в якусь, якийсь американський банк. Так, йому це абсолютно не потрібно. А от якщо це буде емітент стейблкоїна в криптовій ніші, так, він тут може конкурувати, тим більше ви можете стати е, власником його токену.